Онлайн-магазин Fama презентує гральний набір 2 в 1 шахи та нарди від Manopoulos. Комплект настільних ігор дозволяє захопливо провести час у компанії близьких людей та ділових партнерів. Гральний набір від Manopoulos посилює враження від гри та дарує естетичну насолоду. У комплект входять шахи та нарди, виготовлені в класичному дизайні. Набір поміщений у дерев'яний футляр венге, який чудово доповнює інтер'єр вашого будинку. Дошка виготовлена з високоякісного дерева у компактному розмірі 27 на 27 см. У комплект входять шахові фігурки, шашки, 4 кістки та 1 куб, які дозволяють насолодитися улюбленою грою. Достатньо перевернути дошку на потрібний бік та розташувати ігрові фігурки на полі. Функціональний набір яскраво прикрашає інтер'єр будинку або робочого простору. Комплект ідеально підійде для гри з сім'єю та друзями, а також може стати чудовим подарунком для любителів настільних ігор та колекціонерів.